Марія Чалан, я куратор проекту «Літра» відкриті літературні читання в місті Чернігові.
Юрий Трофименко, я представляю Центр АХАЛАР, украинская организация, которая основана в Чернигове.
Орлов Андрій, і я представляю громадську організацію ЗООН, невеличкого, проте дуже класного міста Здолбунів в Рівненській області.
Олена Коновальчук. Я представляю Академію креативності ЧІКС. Це таке об'єднання чернігівських ініціативних креативних студентів.
Безбородько Сергій, громадська організація «Екомісто».
Леонид Журов, я представляю общественную организацию «Режиссер Орг» и культурный центр «Херсон Арт Хаб».
Володимир Дмитренко, координатор Всеукраїнської ініціативи «Активна громада», місто Горішні Плавні, Всеукраїнське громадське об'єднання «Інститут Республіка».
Діана Балашова, я з організації Help and Travel, це волонтерська організація, яка дуже-дуже нещодавно зареєструвалася.
Здається, що якщо людина хоче змінювати середовище, в якому вона живе, змінювати свою громаду, то перш за все вона має подумати, що для неї самої найголовніше. Якщо для неї важливі культурні цінності, то вона має задуматися над тим, як підвищити рівень культури в громаді. Якщо вона вважає головним здоров'я людини, скажімо, фізичне, психічне і так далі, то вона має йти в цьому напрямку. Не треба пересилювати себе і змушувати громаду мінятися в тому напрямку, який для тебе, ну, нічого по суті не значить.
На вопрос, что делать, чтобы менять мир, с чего начать, я бы сказал, как обычно, с себя, потому что зачем менять мир, если, допустим, каждый внутри себя такой, как он есть, да? Ну, мир из таких, как мы, и состоит. Поэтому, если мы хотим что-то изменить в мире, надо менять то, что внутри нас. Тогда и мир вместе, вместе с этим изменится.
Я, мабуть, би згадав цитату, що якщо не можна змінити якусь проблему, то потрібно змінити ставлення до неї. Це, мабуть, основна така теза і причина, від чого потрібно відштовхуватись. Для того, щоб змінити світ, мені здається, потрібно змінити своє таке примітивне бачення того, як ми дивимося на цей світ, на ті проблеми, які виникають, на ті проблеми, які ми долаємо і який цей, чи, який цей шлях відбувається. Потрібно, мабуть, розуміти, для чого ми це робимо, мати мотивацію, не дивитися на інших, так як це роблять більшість людей, через це в них дуже багато чого не вдається, оскільки ми дивимося на інших, беремо приклад з інших людей, і якщо ми перетворюємося з індивідуальності, з особистостей в просте стадо, то, ну, відповідно, нічого не відбувається. Потрібно не боятися щось робити, потрібно ризикувати, ризикувати обов'язково і, мабуть, все-таки мати якісь очікування і вірити в першу чергу в власні сили, і тоді обов'язково щось вийде.
Треба показувати якийсь гарний приклад успішної якоїсь кампанії. От, наприклад, я вважаю, що я сам приклад, як можна у приватному господарстві більш раціонально використовувати ресурси, як можна позбавитися від сміття, як можна сміття використовувати як вторинну сировину чи навіть заробляти на, на ньому гроші.
В первую очередь э, нужно э, Не быть ленивым, вот, и второе, быть смелым, потому что, ну, нужно понимать, что любые перемены, которые вы постараетесь э, привнести, э, будут идти через трудности, через препятствия, э, возможно, незаинтересованность других людей. И преодолеть возможно только если вы будете верить в свою идею и найдете друзей, единомышленников, которые действительно э, помогут, в общем-то, менять мир к лучшему.
Потрібно змінити в першу чергу себе, розширити свій світогляд, виїжджати за межі свого населеного пункту, за межі країни, дивитися, як інші люди е, живуть, як вони це роблять, яким чином вони впроваджують демократичні зміни і впливають на розвиток свого суспільства.
Ну, я не буду оригінальною, я скажу, що треба починати змінюватись всередині. Якщо я, наприклад, закорініла така жителька своєї, свого міста і своєї країни, і я така думаю, о, а давайте змінимо Україну як, е, як щось таке глобальне. А що з цього вийде? Потрібно мати якусь е, пристрасть всередині, passion. Якщо ти всередині гориш тим, щоб, наприклад, не смітили, то, будь ласка, показуй приклад. Я от сьогодні сказала е, одному чоловікові, який курив і е, викинув е, цигарку, що так не робиться. І він так на мене, знаєш, подивився е, якось незвично, що, ну, зазвичай ніхто такого йому, мабуть, не казав, а тут як хтось так, так не робиться. Може, може щось дійде. Потрібно щось змінювати з себе, з своєї маленької громади, з будинку, в якому ти живеш, з двору, з району, ем, з міста. І потім вже все це йде в масу. Тому що, я думаю, кожна велика організація, кожне щось таке, знаєш, глобальне починалося з чогось маленького, з одної людини, якій, якій щось, знаєш, свербіло, якій щось не вистачало, таке, не подобається мені там, е, не знаю, щось мені не подобається.
Мені цікава література, мені важливі такі зустрічі. І тому е, наш проект, те, що ми робимо, ми влаштовуємо літературні читання безкоштовні. Люди можуть прийти, послухати, гарно провести час, познайомитися з авторами, з якими вони так просто десь, ну, не зустрілись. Їм не треба було їхати в інше місто, скажімо, так, платити якісь е, гроші за квиток. А тут ось ти приходиш, ти в своєму рідному місті це все бачиш, і мені це подобається.
Первое, что я делаю, я пытаюсь осознать содержание самого себя, что, о чем я думаю, что меня мотивирует, что не мотивирует, что я ценю, чего не ценю. Вот а, а, это основа для того, чтобы делать уже понимание, как бы анализ вот этой внутренней своей составляющей, и потом уже с этим что-то э, делать в плане видоизменения.
Особисто вдосконалюватись, саморозвиток в першу чергу, читати книжки, Дивитися, навіть читати ті самі якісь примітивні приклади успішності інших людей для власної мотивації, мабуть, мати якісь стимули, хобі, хобі також обов'язково було б класно. Ну і плюс, не знаю, мабуть, здоровий спосіб життя і да, це, це загалом все.
Ми такі агенти змін в освіті і дуже хочемо більш сучасну освіту для наших дітей. І з чого починати? Ну, у мене такий дуже довгий досвід зміни, оскільки я науковець, я починала змінювати якось так зверху, через програми, через якісь там, ну, через вищі інстанції, але якось це не дуже було ефективно, тому ми вирішили зсередини йти <laughs> знизу і починати, мені здається, змінювати громаду, громаду освітян, громаду міста все ж таки зі зміни свідомості. Тому, на моє велике переконання, потрібно, ну, ми проводимо у нас тренінг-центр, і ми проводимо тренінги, майстер-класи, воркшопи для педагогів, в основному для освітян, для майбутніх студентів, створюємо майданчик для студентів майбутніх. І саме, мені здається, через це можна <laughs> починати змінювати. Все ж таки, мені здається, це зі свідомості, з нових ідей, з нових планів, з переоцінки якихось речей, які були раніше. Мені здається, такий шлях, він найбільш такий ефективний.
Лозунги, які я пропагую, я їх реалізую на практиці себе. Наприклад, наша організація популяризує роздільний збір сміття, то я ж у себе у власному приватному будинку організував, як це можна зробити, роздільний збір сміття, і навіть за тих умов, які є в нашому місті, в нашій країні, мені вдалося таку справу зробити в себе у власному домі.
У меня была мечта сделать культурный центр в Херсоне, и вот на, базов, на очень базовом уровне уже удалось. То есть нам, э, у нас теперь есть зал э, кинотеатра, маленький, пятьдесят квадратных метров, вот, где, э, в общем-то, любой человек, э, любая инициатива в области культуры имеет возможность бесплатно э, представить ее миру, вот, то есть провести спектакль, кинопоказ, ну или любой другой культурный продукт, вот, который, для которого уместно такое небольшое помещение.
Я координую ініціативу «Громада», метою якої є налагодження співпраці влади і громади, активізації громади на вирішення своїх проблем, створювання робочих груп членів громади і членів міських рад щодо того, яким чином краще співпрацювати заради розвитку свого міста, сел та селищ.
Е, намагаюся не шкодити. Я займаюся волонтерською діяльністю. Я намагаюся показати хороший приклад того, що можна допомагати іншим людям і отримувати ще з цього просто колосальне задоволення. І, і залучу інших також до цього своїм прикладом і мотивую їх, намагаюся мотивувати, наскільки це в мене виходить. Так, так, я залучу людей до допомоги, безкорисної допомоги.
Фестиваль собирал таких э, единомышленников, которые, в принципе, на вот, на вот этой вот основе, работая с, работая с собой, а потом изменится мир, э, на этой основе они тут и собрались. Поэтому я думаю, обмен опытом, как это делать, как каждый из нас это делает, и что он внутри себя находит, и что меняет, это то, что поможет потом сделать эту тенденцию уже э, более масштабной.
Цей фестиваль – це, мабуть, одна з найкрутіших подій року, за які я взагалі чув, оскільки тут випускники програм, цілого, цілого циклу програм, і кожен з них мав мотивацію, кожен з них подавався, кожен з них е, робив якийсь проект, кожен з них е, щось робив, і так як я сказав раніше, вдосконалювався, саморозвиток. AHALAR – це взагалі саморозвиток, самовдосконалення, це приклад. Тут кожна людина – це особистість, кожна людина подає приклад. Кожен мав якусь мотивацію, кожен знав, що він робить і для чого він це робить. І е, оскільки тут люди всі разом, це само, це кооперація, це взаєморозуміння і обмін контактами. А оскільки ми розширюємо свої зв'язки, ми можемо робити набагато більше класних речей разом, ніж окремо.
Оскільки в нас ми дуже опікуємось темою е, освіти для е, дітей, для щастя взагалі дітей, тобто щоб діти йшли із задоволенням, тому як буде змінювати, як це буде змінювати світ? Якщо будуть щасливі вчителі, якщо будуть, ну скажімо, вчителі, які розуміють деякі процеси, деякі речі, про те, що світ змінився, що треба самому щось робити, тільки тут не чекати, хтось щось зробить зверху, щось хтось прийде, а починати зміни з себе, будуть починатися зміни далі, тому що від педагогів дуже багато чого залежить. І таким чином буде змінюватись громада, і підростаюче покоління дітей, і студентів, і, ну, мені здається, від освіти це таке найперше. От, оскільки вчителі дуже, дуже впливають на наше життя, то, мені здається, от якось починаємо от з цього.
Цей фестиваль буде таким потужним поштовхом до громадських активістів, поштовхом до об'єднання, поштовхом до розбудови зв'язків між регіонами українськими. А також це, ну, дуже великий досвід, який отримують його учасники від інших спікерів та запрошених гостей.
Тут піднімаються такі питання щодо питання, які допоможуть людям зрозуміти своє місце під час реформ, під час якихось громадських дій і доносити на, на місця вже ті позитивні зміни, які і ті, ті знання, інструменти, які е, наші колеги з країн е, закордонних, за кордону е, доносять до нас, і ми зможемо ці, ці зміни впровадити на своїх місцях.